Сніжок хрустить. На дворі невеличкий мінус, друзі. Всім привіт! З вами ваша Інна. <laughs> Друзі, йду, знаєте, куди йду? Йду до школи. Взяла з собою пакет, а в пакеті несу кросівки. Що я йду до школи? Сьогодні в нас в школі змагання, перші, четверті класи. Батьки, мама і я спортивна сім'я. Йду підтримати дитину. От, не знаю, що там будуть за змагання між батьками, я так розумію, діти, батьки. От, буду тут такий влаштовувати якісь змагання. Не знаю, коротше, побачу, мені дуже цікаво. Відклала всю роботу, хоча й на роботі сьогодні, але все відклала, йду підтримати її, взяти участь. Ой, захекалась, щось темпу я набрала. Швидко треба повільніше йти. Ще встигаю. Передягтися треба. От, і як я можу не підтримати свою дитину? Ну от як? Тут же ж під боком школа. Піду, поскачу, <laughs> позаймаємося. Не знаю, чесно, що там буде, я й не розпитувала. Сказали бути, іду. Не знаю, хто ще з батьків буде. У нас клас невеличкий, шестеро дітей. От, то я думаю, ще хтось та й буде. От, от як сніжок хрустить в тіньку і прям, прям дуже хрустить. На сонечку не так, на сонечку прям тепленько сьогодні. Приємно. Так, школа у нас дуже гарна, дивіться, яка велика гарна школа, але дев'ять класів, це філія. Філія від Савранського, ой, як це ж правильно сказати, від Савранського ліцею, наче так. Раніше була ЗОЖ перших, третіх ступенів, та й знали, коли я вчилась. А зараз вже не так. Холодно, в руку вже холодно. Покажу вам школу, вже прийду до школи, покажу.
Наш шкільний зал цього дня перетворився на справжній стадіон, де панував дух змагання, єдності та здорового способу життя. Зібрались учні, батьки, вчителі, щоб взяти участь у веселому та захоплюючому заході «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Команди, що склались з батьків та дітей, з нетерпінням чекали на початок змагань. Першим етапом були естафети, де учасники демонстрували свою спритність, швидкість та вміння працювати разом. Ми з Варією спритно долали дистанцію з м'ячем в руках, по моєму виразу обличчя видно, як мені це подобалось і було весело.
Далі учасників чекали різноманітні конкурси, передавання м'яча. Всі прагнули показати свої найкращі результати. Але головним було не перемога, а участь та спільне проведення часу. Особливо запам'яталось і сподобалось змагання з киданням м'яча в корзину, де команди змагались з неабияким азартом. Діти підтримували своїх батьків гучними вигуками. Протягом усього заходу панувала атмосфера дружби та взаємодопомоги. Було видно, що для кожного цей захід не просто змагання, а можливість стати ще ближчими та згуртованішими. Тато, мама, я, спортивна сім'я – це не просто спортивний захід, це свято, яке об'єднує покоління, сприяє розвитку здорового способу життя та дарує незабутні враження. Друзі, прошу підтримати нас підпискою, хто ще не підписався, лайком та по можливості коментарем. І гарного всім перегляду!
Рада була всіх бачити і сподіваюся, до нас неодноразово і все частіше і частіше. Дякую вам!
Так, ну що, друзі, йду з червоними щоками додому. Набігалась, заморилася, от спина аж мокра йде. Дуже сподобалось, дуже сподобалась організація. Наш був вчитель, який вчив мене ще в школі, Юрій Васильович. От. Насміялася просто в задоволення. Вчителям дякую, що організували такий захід. Дійсно, було круто. Всі повеселилися. Всі повеселилися, всі провели гарний час. Я особисто дуже задоволена. От такі б частіше, частіше робили такі заходи з дітьми. Це дуже зближає всіх, от, і дітей, і батьків. От, шкода, що не всі, не всі батьки змогли прийти. Так, іду. Іду, переходжу через дорогу. Шкода, що не всі батьки змогли прийти, бо в нас в класі шестеро, і з мого класу тільки було, була я і ще одна мама. От, і все. Не вийшло в батьків, шкода, звісно. Ну, я думаю, що наступного разу обов'язково вийде батькам всім прийти і провести от так гарно час з дітками. В школі теплота, я б сказала, навіть жара. Просто я була у футболці, було дуже жарко. Як це Варя щось забула футболку з собою взяти, в кофті була. Як це вона зазвичай завжди в футболці, бо їй завжди жарко. Вона в школі майже постійно в футболці ходить. В школі тепло. Як це вона цього разу не, не взяла її, я не знаю. Тож там щось нервничала, бо їй жарко. Бо їй жарко, та й не хотіла, не хотіла брати участь у конкурсах, у змаганнях цих. Ну, коротше, особисто я, я прям, <laughs> я прям іду в захваті. Мені сподобалось. Передяглися, це я йду е, знову на роботу. На роботу я щось не подивилася, скільки це годин. Ще пару годинок, ой, як слизько накатали, слизота. Е, трошки ще попрацюємо. Сьогодні в нас виробництво не працює, так що в чотири годинки можна закриватися і сміливо йти додому. Дитячий майданчик, звісно, його вже діти угробили. Капітально. У нас хто це приїхав? Хтось олійку за олійкою приїхав. От, у мене ще ці капці слизькі. Так, ну що, друзі, коротше. Всім дякую, що сьогодні були з нами, з нами в школі. Як завжди, міцно всіх обіймаю. Ваша Інна сьогодні і Варя.